З першого січня дві тисячі двадцять шостого року міжнародні вантажні перевезення в рамках системи Є К М Т перейдуть на повністю цифрову платформу. Це означає кінець паперовим дозволам і журналам. Щоб допомогти українським перевізникам адаптуватися, у Львові стартували практичні тренінги з розробки даної системи. Як від-, як вони відбуваються і чи готові наші перевізники до такої цифровізації, дізнаємося просто зараз. У нашій студії Степан Рудницький, начальник управління транспорту Департаменту дорожнього господарства Львівської обласної військової адміністрації. Добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір, вітаю.
З нами на Zoom зв'язку Володимир Михалевич, голова громадської організації «Міжнародні автомобільні перевізники України». Пане Володимире, добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, пане Степане. Разом були на тих навчаннях.
Добрий вечір.
А зараз разом розповісти нашим глядачам і іншим перевізникам, що ж чекати з січня. Отож, пане Степане, перше питання до вас. Які ключові зміни, е, чекають на перевізників з переходом Є К М Т у цифровий формат з дві тисячі двадцять шостого року простої мови?
Простою мовою йдеться про те, що та документація, яка була в папері, тобто дозвіл, який видавався перевізникам, так званий дозвіл Є К М Т, і ту книжку, яку з собою мав водій, заповнював в папері, називалася бортовий журнал. Тепер і одне, і друге буде в електронному вигляді. Тобто він отримує в електронному вигляді дозвіл від уповноваженого органу, тобто Укртрансбезпека, відповідне профільне міністерство, а водій вже не буде заповняти це вручну, а через так званих логістів чи операторів підприємств він буде їм надиктовувати, вони в єдиній цій інформаційній системі будуть ці всі речі прописувати.
Бо я так розумію, що ми повністю зараз зі всім пробуємо переходити в цифру, тобто максимально. Е, Пане Михайле, до вас, пане Володимире, даруйте, до вас запитання, як ставитися до такого нововведень щодо цифрового формату і, на вашу думку, е, і з вашої практики, це більше полегшення чи все-таки виклик зараз для галузі, якщо чесно?
Можливо, я вас здивую, але українські перевізники вже настільки надресировані колегами з задротів, я маю на увазі, зокрема, Польщу, яка повводила нам дуже багато різних систем, які ми мусимо заповнювати. Тому ще одна більше, ще одна менше, нам вже якби нічого не страшно. І я хотів би додати тільки, що ця електронна система Є К М Т, вона буде працювати не тільки для українців, а вона буде працювати для всіх країн Європи. Вона буде працювати для всіх країн Європи, які є членами якраз Європейської комісії міністрів транспорту. І тому будуть вчитися не тільки українські перевізники, але в тому числі і поляки, литовці, не знаю, німці, голландці і вся Європа.
Пане Володимире, як тепер робота буде виглядати на практиці? Що має зр-, що мають зробити перевізники, водії? Е, як правильно заповнити? Ви були на тренінгах, е, чого вас безпосередньо там навчали? Чи були практичні поради, чи практично ви пробували, як це все заповнювати?
Ви знаєте, це вже було третє навчання, оскільки спочатку ми такі навчання вже проходили на початку літа, коли приїжджали е, також з, з, перепрошую, з Євросоюзу представники, які також пробували ці навчання проводити. Зокрема, були литовці у Львові. І безпосередньо зараз, коли от були ми два дні назад, то ці навчання вже були досить такими детальними, де були самі розробники цієї програми, які вчили, куди яку буковку і куди яку циферку, і де ставити галочку в тій чи іншій графі. І це було досить, скажімо так, повчально. Я думаю, що багато зрозуміло, досить зрозуміло. Звичайно, залишилися питання, не всі питання пояснили, бо ну, ті, хто розробляє, вони не є безпосередніми користувачами, умовно, цієї книжки Є К М Т. І коли вже після навчання нам зустрічалися ми зі своїми колегами, і просто виникло ще безліч питань, на які просто ми не отримали відповіді. Але є гаряча лінія, є ще час, щоб на ці питання отримувати відповіді вже безпосередньо там емейлами, і вони будуть, ті питання-відповіді також є в тій програмі якби окремою графою.
Є пан Степан у студії, ви ці питання можете поставити йому тут і отримати такий так само тренінг в прямому ефірі. Ми обов'язково повернемося до труднощів, тому що це те, з чим будуть стикатися перевізники на практиці, це те, що потрібно обговорити. Пане Степане, як, в принципі, Львівщина готується до впровадження даної системи, що розробляєте і чому важливо проводити такі тренінги саме зараз, тому що до старту три місяці. Чому за, за такий час вирішили проводити, де ті тренінги чи ще десь будуть відбуватися, чи вже от навчили, а далі відпустили, і ще перевізники самостійно пробують розібратися у, у цій системі?
Єдине, що ми дійсно зараз можемо робити, це комунікувати, робити отакі зустрічі. Особливість цього тренінгу була такою, що від кожного підприємства, яке забажало прийняти участь, були фахівці, так звані логісти, вони були зі своїми особистими ноутбуками. І фактично кожен крок, який на екрані, там, згідно презентації, представляв тренер, бо організатором було профільне наше міністерство за підтримки джі ай зет, це міжнародний донор, який фінансується урядом Німеччини, і запросили відповідних, як вже сказав Володимир, експертів, які є представниками компанії-розробника. І фактично вони кожний крок, який озвучувався, кожен фахівець підприємства в себе, ну, робив певні дії в тестовому режимі, експерт підходив, якщо щось не так, то підказував, як, як правильно зробити, якщо окей, то десь все проговорили. Особливість Львівщини є в тому, що якщо в середньому по Україні є понад дві тисячі підприємств, які працюють в сфері вантажних міжнародних перевезень, то десь більше десяти відсотків, власне, мають місце реєстрації Львівщина. То ми розуміємо, що ми займаємо, скажімо так, особливий...
Це найбільше?
Так,
Найбільше в Україні у нас зареєстровано?
логіка є дуже проста, оскільки, скажімо,
Ні, пан Володимир каже, що ні. Ні?
ну, скажімо так, є специфіка по західному кордону. Якщо брати ті, які орієнтовані на перевезення українсько-польського кордону, то, ну, я не скажу найбільше, бо є кількість підприємств і кількість е, так званих фур. Так, ми можемо по-різному це оцінювати. Але ми розуміємо, що у нас є достатньо вагом, вагома питома вага, якщо не найбільша, то, скажімо, в п'ятірці більше. Тому ми розуміємо, що за ці три місяці, як ви кажете, нам, ну, треба максимально підготувати наших перевізників. Якщо їх є понад двісті, то, скажімо, оце конкретне навчання е, пройшло, в самій навчальній студії було присутні представники тридцяти підприємств, і ще двадцять мали можливість підключитися в Zoom. Тобто, фактично, навіть цим навчанням ми вже чверть перевізників охопили. Ми домовилися з представником донора джі ай зет, що якщо буде потреба додаткового навчання ще для Львова, для Львівщини, то скільки нам треба, стільки вони таке, такого типу навчання зможуть повторити.
Тобто навчання не ви проводите, не обласна влада проводить. Яка роль обласної влади в даному питанні?
Обласна влада, ми є представниками центральних органів виконавчої влади, оскільки це питання патронується Міністерством відновлення, яке фактично і відповідальне за видачу дозволів ка ем те, то, скажімо так, все, що відбувається в транспорті, на місцях, воно так чи інакше має дотичність до нас.
Майданчик?
Ми були як одним із співорганізаторів, які безпосередньо не беруть участі в видачі дозволів ка ем те.
Львівщина пілотний регіон у запровадженні цифровізації ЄКМТ. Так, пане Володимире, зараз обов'язково дамо слово.
Ну, тут не зовсім так. Ми є одне з місць, де проводять таке навчання, бо такі навчання проводяться е, по всіх областях, по, по всіх, як сказав Володимир, і по всіх країнах, бо є сорок три країни-учасниці ка ем те.
Це зараз по всій Україні запроваджують цифровізацію.
Це фактично вся Європа, плюс Туреччина і плюс, на жаль, поганий сусід. Вся європейська частина – це є члени ка ем те, і воно впроваджується одночасно на, на, всі, на всьому просторі ка ем те.
Пане Володимире, так.
Я хотів би ще додати, що впровадження цієї системи якраз цього року не так страшно для українських перевізників, оскільки хочу привітати з цією новиною, саме вчора ми про це дізналися. Україна і Європейський Союз продовжили до кінця березня дві тисячі двадцять сьомого року бездозвільний транс-, бездозвільний транспортний безвіз, так званий. Тобто дозволів нам далі не буде потрібно, і тому дуже добре, що саме цього року ми маємо ще рік, щоб вчитися. Тобто, хто отримає, той буде мати можливість практично, ну, дуже мало використовувати ті книжки Є К М Т, навіть вже електронні, оскільки буде транспортний безвіз. З чим вітаю всіх. Це дуже важливо. Я, ну, я навіть не мене не бракує слів.
Для тих, хто не розуміє, поясніть, як працює транспортний безвіз, тобто які саме документи вам тепер не потрібні і куди саме можуть вантажівки перенаправлятися?
До війни, вже на час війни Україна і Європейський Союз, вже Україна, який третій раз, третій рік поспіль, четвертий рік поспіль, перепрошую, буде мати транспортний безвіз, так? Не треба буде дозволу на кожну поїздку для здійснення міжнародного перевезення в будь-яку країну Європи, Європейського Союзу. До війни кожна поїздка – це був окремий папірець з кожної країни. Тобто, умовно, якщо машина їхала в Данію, то треба було мати дозвіл Данії, Німеччини, Польщі. І Україна обмінювалася з кожною з цих країн певною кількістю дозволів. Це були засідання змішаних комісій міжнародних, де обговорювалися квоти тих дозволів, де постійно нам обрізали, обмежували і не додавали розвитку нашої галузі. Зараз вже четвертий рік поспіль, ну, скажімо так, насправді, тому що війна, і це на час воєнного стану, дуже надіємося, що це, ну, війна закінчиться якнайшвидше. Але оскільки йдуть військовий стан продовжено, то Європа йде нам на зустріч українській стороні і продовжила цей транспортний безвіз. Саме Сергій Анатолійович Деркач і все наше міністерство, яке займається транспортом, вчора це повідомляли по всіх пабліках, і це дуже і дуже важлива і радісна новина для українських перевізників.
Це зі всіма країнами Є С, правильно?
Більшістю, так.
З більшістю. Які країни не входять?
Є там країни, які, наприклад, Греція і, наприклад, Угорщина, які є нюанси. Там вони, Греція, вони не, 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 жодним чином не йдуть на жодні переговори, є дуже маленька і обмежена кількість дозволів, і, і, і там, на жаль, воно поки що залишається.
Там не...
Важко з ними домовитися про безвіз.
А з Угорщиною багато в чому важко домовитись.
Угорщина і Польща, дві країни, всіх членів, які голосували, проголосували проти цього безвізу. Дві країни – Угорщина і Польща.
І Польща так само проголосувала проти. Е, повернімося до теми нашої розмови е, про перехід, як це буде відбуватися з першого січня. Чи буде паралельно діяти і паперовий процес, чи одразу цифровізація, що мають знати перевізники?
Паралельно тестовий режим діє, власне, до першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто зараз в Україні уповноваженим органом, який, скажімо так, є оператором цієї системи, це є Укртрансбезпека або Державна служба з безпеки на транспорті. І е, до першого січня перевізники можуть використовувати і рекомендується паралельно, щоб вони робили записи у паперових документах під час всіх своїх поїздок, але мають можливість, оскільки ця система дозволяє працювати у двох режимах, в тестовому режимі вони вже в ній можуть е, заповнювати інформацію про всі свої поїздки. З першого січня Всіма контролюючими органами, аналогічними трансбезпеки по всіх інших країнах Є К М Т, паперові документи до уваги братися не будуть. Буде виключно робота на підставі електронної системи, тому за ці три місяці, власне, що перевізники, які там вперше почули, не знали.
Є три місяці.
Ну, фактично так.
Пане Володимире, останнє запитання до вас. Чи вистачає вам часу у три, у три місяці, аби підготуватися до цих змін? І все-таки повернімося до того, про що ми з вами говорили на початку. Що поки що в даній процедурі є незрозумілим для перевізників?
Насправді завжди важко, коли щось нове, але, думаю, подолаємо і цю таку, то навіть не перешкода, я думаю, що згодом воно буде полегшення, оскільки там е, сама процедура вимагає отримання водієм ку ар-коду, який він буде показувати е, контролюючим органам, які цього будуть бажати, і вони будуть бачити всю інформацію по цій чи іншій поїздці. Е, які ще є питання? Питання суто технічні, які там е, насправді є деякі зміни по відношенню до паперової версії, оскільки навіть е, десь ми там радилися, і є можливість здійснювати більше їздок за місяць, маючи електронну цю систему порівняно з паперовою, оскільки паперовій треба було передавати той бортовий журнал з машини в машину, а тут достатньо буде водієві переслати ку ар-код і таким чином здійснювати, здійснювати реєстрацію в цій системі. Але є питання там, наприклад, дуже, я кажу, технічні, оскільки там, якщо дві, два-три завантаження в одній країні, і яким чином воно відображати в тій системі, поки що воно там якимись оранжевими прапорцями, і поки що нема правильної відповіді, як це правильно зробити. Але я думаю, що ми до цього дійдемо. Буде важко, але навчимося.
Ну, я чекаю вас на ефір другого січня, аби вже розповісти, як почали втілювати цю систему заочно. Наші гостьові редактори вже вписують в таблицю. Ще раз дякую.
Окей.
Є ще питання, є ще питання, наприклад, автомобілі, які вийдуть умовно тридцять першого грудня ще по паперовій книжці, а вже будуть повертатися другого-третього січня вже по електронній.
Отож,
У той перехідний період це також питання, на якого, на жаль, ще немає відповіді, але я думаю, що буде.
пане Степане, ви маєте що відповісти, що буде з машинами, які тридцять першого поїхали і приїдуть третього січня, до прикладу?
Уповноваженим органом є Укртрансбезпека, і з ким це станеться, там я вже сказав Володимир, є гаряча лінія. Але я хочу просто ще одну ремарку сказати, що доступ до системи має кілька користувачів, тобто так званий оператор або менеджер системи з усіма правами від даного підприємства і кожен водій. Тобто проблема буде в чому? Що на, на старті при переході е, одна людина точно буде знати, що робити. З часом водії будуть навчатися, їм можна буде давати права, ширші права в цій системі. Тобто трудність буде на початку в тому, що всі події водій має телефонувати цьому оператору, і оператор це має вносити. Тобто це чисто людський фактор, але так, щоб воно зупинить щось, такого не буде точно.
Ще раз дякую вам за розмову, панове. Отож, Львівська область, у Львівській області перевізники отримали змогу наочно протестувати цифрову платформу ЄКМТ. До старту змін залишилось трохи більше трьох місяців. І саме зараз час вивчити нову систему, поки вона працює в тестовому режимі. Цифрова трансформація – це насправді виклик, але й шанс зробити українські перевезення ще більш сучасними, прозорими та європейськими. Дякую нашим гостям за розмову. Степан Рудницький, начальник управління транспорту Департаменту дорожнього господарства Львівської обласної військової адміністрації, та Володимир Михалевич, голова громадської організації «Міжнародні автомобільні перевізники України», були з нами в головному за день.